Слава Україні!
Героям слава.
Є Ігор Дмитрович.
Немає.
А де він?
На засіданні в адміністрації.
В адміністрації, а де саме кого?
Ну, я не знаю, не можу вам сказати.
Я щось туди не заходжу, до Діденко заходив, вона постійно була на засіданні. Тоді я зачитую і залишаю вас, ви секретар, правильно?
Я секретар, але залишайте, будь ласка, в канцелярії. У нас там реєструється пошта, вся документація, будь ласка, там.
Головне, щоб був хтось свідок і є журналісти, тобто це без питань хто передає. Отже, Народний трибунал, рішення іменем революції.
Ну, хто я така, що я вас можу цей трибунал приймати? Ви скажіть мені, будь ласка.
Ви ж секретар його.
Ну, секретар.
Все.
Ну, у нас є керівники, є працівники, які більш.
А зам є? Не нервуйте, це ж не до вас звертання, а до вашого начальника.
Ну, у нас є канцелярія, будь ласка, я не приймаю документи ніякі. Вибачте, у нас вся документація йде через канцелярію.
Добре, що входить в ваші повноваження тоді?
Я забезпечую роботу начальника. Я якісь наради, я вам ще раз я повторюю.
Ну правильно, от ми прийшли його роботу зробити простішою, тобто звільнити його з неї. Народний трибунал, справедливо і всебічно розглянувши матеріали стосовно Івасюка Ігоря Дмитровича, встановив, що Івасюк Ігор Дмитрович в період після 30 листопада 2013 року, початку масових репресій, перебував у складі правлячої партії регіонів, публічно не виражав невдоволення політикою чинної влади і правлячої партії, мав достатньо часу і можливості для того, щоб покинути лави правлячої партії або піти з займаної посади, однак не здійснив цього.
Володимир Омелянович.
Отже, Івасюк Ігор Дмитрович.